Жінка залишилася сама з трьома дітьми. Її чоловік Віктор майже десять років боронив Україну. Головний сержант дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ загинув торік у вересні на Сумщині.
Це був артилерійський обстріл. Вони працювали і з групою інших військовослужбовців вони збиралися, і був прицільний обстріл наведений. І він загинув миттєво.
Дарина доєдналась до спільноти, аби знайти споріднені душі.
Спілкування з жінками, то це підтримує. Це дає якусь надію, не знаю, світле майбутнє, мабуть. Допомагає, все-таки допомагає змінити обстановку, не тільки сімейна рутина, не тільки діти, прибирання, прання, школа.
На полотні Дарини квітнуть соняшники, символ родини і надії на щасливе життя.
Соняшники асоціюються реально з сім'єю, з Україною, з життям сонячним, таким світлим, дуже яскраві квіти.